Вітаю всіх, шановне товариство. Напишіть, будь ласка, в чат, чи добре мене чути, чи бачите ви екран. Поділюсь одразу з вами таблицею. Тут є всі ID, які приймають участь в цьому тижні. Майте на увазі, що в когось співпадіння, добре чути, супер, супер. В когось співпадіння є 0 по hashmatch, і це означає, що ви точно не приймаєте участь. Одразу зараз вам все розкажу. Нагадую, що у нас розіграш спільного промо Binance із VARUS, він ще не закінчився, ви ще можете прийняти участь. Він буде до 15 числа наступного місяця ще йде це промо. Нагадаю, що потрібно зробити. Все дуже просто, дуже прості кроки. Завантажуєте застосунок Binance, якщо у вас ще нема. Переходите на сайт VARUS. Тут є посилання go.varus.ua. Обираєте собі товари, всякі там смаколики, і замовляєте собі доставку і оплачуєте через Binance Pay. На нашому вебсайті тут є гайд, відеогайд, як це зробити. Наче виглядає все просто, можете дуже швидко це все зробити, якщо є доставка VARUS у вашому місті. Міста, які приймають участь: Київ, Дніпро, Кам'янське, Кривий Ріг, Запоріжжя, Бровари, Нікополь, Вишгород, Павлоград. Зараз скину вам посилання, якщо щось ще хтось не бачив. Ось посилання на саме промо. Наші правила, як і у попередніх наших розіграшах, ми обираємо переможців за hashmatch value. На цьому сайті також можна це почитати. Тут є FAQ, як ми обираємо переможців. Перейдемо до таблиці, я вам зараз покажу це. Одну хвилиночку.
Ось у нас є фінальний хеш value, який береться з BNB Chain.org. Ось на дату 24 число є ось такий номер хешу. Цей номер хешу переводиться у звичайне число, і ось ми його отримуємо, це звичайне число. І потім ми робимо звірку з вашим Binance User ID. Якщо є співпадіння, то ми записуємо цю таблицю, скільки співпадінь у вас є. Чим більше у вас співпадінь, тим вище ваш шанс виграти у цьому розіграші. Ось, наприклад, у когось є два співпадіння, і це дві людини 100% отримують сьогодні приз. Тому одразу запишемо їм. Нагадаю, що у нас кожної неділі 5 переможців рандомно отримують по 5 тисяч гривень. Тож запишемо одразу. Ви можете бачити перші два ID, які отримують 5 тисяч гривень. Вітаю вас. Ось ваш ID. Нагадаю, що ті, у кого 0 співпадінь, не приймають участь. І у нас залишилось розіграти 3 призи серед тих, у кого є одне співпадіння. Ось із цих ID ми виберемо зараз 3 рандомні. Тож зробимо рандом. Ще раз зробимо, щоб ви бачили, що це все рандомно. І обираємо переможців. Перший ID. Можемо зробити ще раз рандом, щоб це не було один за одним. Ще один переможець. І останнє місце залишилось на цьому тижні. Ось ще один переможець. Вітаю вас всіх. Зараз покажу вам всю таблицю.
Я потім перенесу, тут трохи з'їхало, не переживайте, на записі буде видно, хто отримав з тих, у кого одне співпадіння, по 5 тисяч гривень. Всіх вітаю, обов'язково приймайте участь і всім гарного дня. Підписуйтесь на канал Binance Ukraine, ставте вподобайку цьому ролику і обов'язково ставте дзвіночок, щоб не пропустити наступний розіграш.